Усім привіт! Це блог «Поганий соціолог». Сьогодні у нашій рубриці «Хто такий?» ми розкажемо про політика, шоумена, співака, блогера, ведучого Дмитра Гордона, до якого 40% опитаних ставляться негативно. Тож, якщо вам цікаво, що про нього не знають українці, дивіться далі. І я відразу хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал, і закликаю це зробити решту. Поїхали! Для початку у нашому мобільному додатку Опросо ми опитали 1000 респондентів і запитали у них, як вони ставляться до Дмитра Гордона. Так, за результатами опитування 40% респондентів сказали, що ставляться до Гордона негативно, і ще 21,6% опитаних у тій чи іншій мірі позитивно. А далі ми запропонували респондентам декілька тез про життя і діяльність політика і шоумена Дмитра і попросили сказати, правда це чи брехня. Тож, перша теза. Дмитро Гордон, навчаючись у 5 класі, писав листи знаменитостям із проханням вислати фотографії з автографами. 28% опитаних сказали, що це правда, і лише 4,6%, що брехня. Решта вагали з відповіддю. А це таки правда. Цікаво, що Дмитро написав листи 100 артистам із проханням надіслати йому їхні фотографії з дарчим написом. Йому відповіли лише двоє – співаки Леонід Утьосов і Йосип Кобзон, обидва вже померли. За словами Дмитра, ці люди стали для нього великим уроком. Маленький Діма засвоїв на все життя, що стукати потрібно навіть у щільно зачинені двері. Наступна теза магічна. У 90-ті роки Гордон був головним піарником Кашпіровського. 38% опитаних сказали, що це правда, ще майже 15% що брехня. А це правда. Проте Кашпіровський це був лише початок. Після нього Гордон почав працювати з Аланом Чумаком, а в 90-х, на початку 2000-х років, Дмитро взагалі успішно виростив плеяду ворожок та екстрасенсів, які гастролювали територію України з сеансами екстрасенсорики та магії, та чия діяльність активно рекламувалась на сторінках видання «Бульвар Гордона». Більша частина екстрасенсів були друзями або родичами другої дружини Гордона Олени Сербіної. Також на сторінках свого видання Гордон активно рекламував універсальний лікувальний магічний пристрій «Золота піраміда Юшенсе», яка, за твердженнями журналіста, мала всі дозволи та його близького друга зцілила від тяжкого захворювання. До речі, Гордон все ще стверджує, що вірить в цілющі сили цієї піраміди. А у 2010 році Гордон створив центр нетрадиційної медицини «Доля», щоб монополізувати гадальний бізнес. Спочатку все йшло чудово, але потім ошукана клієнтура раптом масово почала заявляти, що прогнози липові, і навіть подавала позови до суддів. Коли претензій стало надто багато, Гордон вирішив закрити заклад. До речі, пропоную вам переглянути відео «Хто такий Тищенко?». Посилання на екрані. Він теж часом магічний і загадковий.
Наступна теза політична. У 2016 році Гордон склав депутатський мандат через рішення Київради перейменувати Московський проспект на проспект Степана Бандери. Лише 15% сказали, що це правда, 22% що брехня, і 57% вагались з відповіддю. А це я вам скажу правда. Додам, що Дмитро двічі перемагав на 38-му мажоритарному окрузі, це Подільський район столиці, на виборах до Київської міської ради. Балотувався як самовисуванець. Також Гордон у 2014 році намагався потрапити до Верховної Ради, також як самовисуванець в одномандатному виборчому окрузі 220 в Києві. З результатом 25% голосів посів друге місце, а переміг на виборах кандидат від Народного фронту В'ячеслав Константіновський. Гордон говорив, що на окрузі використовували брудні технології. Зокрема, поширювали листівки, на яких у фотошопі Гордона зробили дещо схожим на Константіновського. Написали, що вони зведені брати, що Гордон знімає свою кандидатуру на користь любого брата. Наступна теза – журналістська. Дмитро Гордон – єдиний український журналіст, який взяв інтерв'ю в Путіна. 16% допустили, що це правда, 32% сказали, що брехня. Ну і були праві. Хоча у Путіна Гордон інтерв'ю і не взяв, але за свою кар'єру Гордон зробив понад 1100 інтерв'ю, у тому числі з 8 колишніми та чинними президентами, екс-президентами України Леонідом Кравчуком та Віктором Ющенко, а також чинним президентом Володимиром Зеленським, екс-президентом СРСР Михайлом Горбачовим, екс-президентами Грузії Едуардом Шеварднадзе та Михайло Саакашвілі, президентом Білорусі Олександром Лукашенко та президентом Молдови Майєю Санду. А у 2019 році, ще до президентських виборів в Україні, Гордон записав інтерв'ю із засновником студії «Квартал 95» актором Володимиром Зеленським. У цьому інтерв'ю Зеленський фактично вперше визнав, що балотуватиметься на президенти. Критики назвали це інтерв'ю програмним. У ньому Зеленський озвучив свої кроки на посту президента. У 2021 році Гордон знову потрапив до топ-10 найпопулярніших в Україні відео, опублікованих в Ютубі. Програма з російським репером Моргенштерн посіла у рейтингу 7 місце. Станом на травень 2022 року відео набрало 8,8 мільйонів переглядів. Також Гордон видає книги з власним інтерв'ю. Уже вийшло 55 книг, зокрема, восьмитомник «Герої смутного времени». За словами журналіста, загалом він планує видати 58 книг, після чого припинить цим займатися.
Наступна теза музична. Дмитро Гордон записав близько 80 пісень і зняв 8 кліпів. Четверть опитаних сказала, що це правда, третина, що брехня. І недооцінили потужності і потенціал співака, бо це правда. Гордон встиг зняти кліпи з такими знаменитими виконавцями, як Валерій Леонтьєв, Олександр Розенбаум, Тамара Гвердцителі, Наталя Могилевська та Наталя Бучинська. Додам, що Дмитро Гордон ще встиг випустити цілих 7 альбомів, а у 2006 році з нагоди 11-річчя бульвару Гордона дав у Палаці Україна аж 3 концерти, причому 2 з них сольники самого Дмитра Гордона. Коли він встигає це, не знаю. Цезарь не інакше. Наступна теза політична. Гордон є народним депутатом України від партії «Сила і честь». Лише 10% сказали, що це правда. І 40% знали, що це брехня. Хоча Дмитро і не є депутатом від партії «Сила і честь», але відношення до неї має безпосереднє. Під час дострокових парламентських виборів у 2019 році Гордон керував штабом партії Смешка «Сила та честь». До речі, партія не подолала необхідний 5% бар'єр, вона набрала 3,82% голосів. А під час президентських виборів 2019 року Дмитро доклав чимало зусиль, намагаючись допомогти стати Ігорю Смешко президентом України. Так, 12 січня 2019 року журналіст виклав на своєму YouTube-каналі ролик під назвою «Гордон назвав прізвище найкращого кандидата в президенти України», в якому закликав колишнього начальника Головного управління військової розвідки Міноборони України, екс-главу СБУ Ігоря Смешка зареєструватись кандидатом у президенти України на виборах 2019 року. Цей ролик набрав майже 2,2 мільйони переглядів. Смешко подав документи до Центральної виборчої комісії. Він був зареєстрований як самовисуванець. Під час виборчої кампанії Гордон агітував голосувати за Смешка, проте уточнював, що робить це не як журналіст, а як громадянин. Тоді Смешко на виборах посів 6-те місце. За нього віддали голоси 6,4% виборців, а це понад 1,1 мільйон осіб. Ми, до речі, регулярно проводимо рейтингові дослідження. Результати свіжого опитування про рейтинги кандидатів у президенти та партії можете також переглянути на нашому каналі. Наступна теза конфліктна. Дмитро Гордон присвятив пісню Володимиру Соловйову. 24% опитаних сказали, що це правда, і майже 18%, що брехня. А це правда. І пісня досить влучна, про мудозвона, одним словом. А ви знаєте, що Гордон отримав претензії від Ніколаєва за порушення авторських прав і припустив, що Ніколаєв надіслав скаргу на прохання саме Соловйова. А взагалі ще з 2019 року триває публічна заочна перепалка Гордона з російським пропагандистом Володимиром Соловйовим.
Вона почалась у вересні 2019 року, коли Соловйов в ефірі своєї програми на телеканалі «Росія-1» розкритикував заяву Гордона про існування плану Новоросія. За інформацією українського журналіста, у 2014 році Росія планувала захопити частину південних і східних областей України, але план провалився. Соловйов сказав, що це наклеп, тому українського журналіста потрібно судити за сказане, що він його зневажає, що Гордон ганьбить хороше єврейське прізвище. Гордон у відповідь назвав Соловйова запеклим пропагандистом і розцінив сказане на свою адресу як орден. Після цього Соловйов неодноразово ображав українського журналіста, називав його бездарністю, мерзотником, негідником, мерзотою нацистською, дегенератом, пробачте, ідіотом, дорікав за використання російської мови. Після згадок в ефірі Гордон завжди записував відповіді Соловйову. Ось Гордон зазначив, що йому навіть приємно, що Соловйов постійно згадує його в ефірах. Якщо таке гівно говорить погано про мене, значить я зовсім не пропаща людина, сказав якось Гордон. Наступна теза обурлива. Дмитро Гордон зробив інтерв'ю із терористом Ігорем Гіркіним і Наталією Поклонською на прохання Інтерполу. 37,5% сказали, що це правда, 18% що брехня. Але ж, звичайно, Інтерпол тут ні до чого. Але Дмитро Гордон твердить, що зробив ці інтерв'ю у співпраці з українськими спецслужбами. Гордон стверджує, що флешки з матеріалами цих інтерв'ю перебувають в Гаазі, і ці покази стануть одним із основних показів свідків на процесі в Гаазі у справі щодо анексії Криму і розв'язання кривавої бійні на Донбасі. СБУ, у свою чергу, свою причетність не підтвердили, хоча зазначили, що дійсно ці записи мають багато корисної інформації. Також скажу, ці інтерв'ю викликали хвилю обурення журналістів, активістів і політиків у соцмережах, а під офісом видання Гордона навіть відбулася ціла акція протесту. Наступна теза зрадопереможна. Під час війни Дмитро Гордон став головним критиком політики президента Зеленського. 16,8% опитаних сказали, що це правда, проте майже 47% респондентів сказали, що це брехня. Так і є. Дійсно. Дмитро Гордон до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну критикував політику президента України Володимира Зеленського. А медійнику не подобалися позиції президента стосовно деяких речей. Гордон вважав, що Зеленський боровся із свободою слова в Україні. За його правління процвітає корупція, як він казав. Також журналіста не влаштовувала кадрова політика президента. Гордон навіть стверджував, що Зеленський дав вказівку посадити його за ґрати. Але після початку війни ситуація вкрай змінилась. Дмитро всіляко і скрізь підтримує президента та його дії, каже, що зараз Зеленського Зеленський гідно виконує свої конституційні обов'язки, чудово спілкується із західними лідерами і говорить те, що вони не чули ніколи. І будьмо відверті, Гордон не єдиний, хто змінив свою думку з початку повномасштабного військового вторгнення. І остання теза, сивочольна. Петро Порошенко подав до суду на Гордона за наклеп. Майже 45% опитаних знали, що це правда, лише 5% сказали, що брехня. Дійсно, Порошенко подав до суду на Гордона за його заяву на ток-шоу у Савіка Шустера про те, що Порошенко та Путін домовились про здачу Маріуполя. На суді представники Гордона заявляли, що це висловлювання стосувалось загалом політичного керівництва країни. Це особисто не стосувалось Петра Олексійовича, і це були лише оціночні судження. Суд не вдовольнив позов Порошенка, але представники президента видали таке рішення за перемогу. Ну, буцімто Гордон у суді спростував власний фейк, який він поширив проти Порошенка. А я дякую вам, що додивились наше відео до кінця. Нагадую про лайк та підписку. До зустрічі! Слава Україні!